У ситуації між Шовковським та Ярмоленко стався новий поворот. Андрій не гратиме за «Динамо» у найближчому матчі. Огляд туру УПЛ, а також потенційно нова команда для Миколенка. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, а це означає, що настала пора підвести підсумки останньої доби, власне, в українському футболі. Тож сьогодні поговоримо і про матчі чемпіонату України, і більш детально про «Динамо», і за кордон до Англії теж поїдемо, тож підписуйтесь на канал для того, аби підтримати наш проект. Ну а ми розпочинаємо. І розпочинаємо ми, власне, з УПЛ. Триває черговий тур, і сьогодні у неділю відбувся один із центральних поєдинків. ЛНЗ приймав «Колос», дві команди з верхньої частини турнірної таблиці. Але цей матч, попри очікування, не приніс уболівальникам велику кількість моментів та емоцій. Що й говорити, адже єдиний м'яч було забито лише після призначеного пенальті, до точки підійшов Оба і був влучним. Зрештою, ковалівська команда зрівняти рахунок не спромоглася, тож фінальний свисток фіксує їх поразку. Здобуті три очки дозволили команді Пономаренка зрівнятися із «Динамо» і ділити з ними третю сходинку. У той же час «Колос» після доволі непоганого старту видає вже серію із трьох поразок. Згодом у Рівному Верес приймав Олександрію, і цей матч не сказати, що був набагато більш активним у плані моментів, аніж попередній. Рівняни вийшли вперед у другому таймі, коли Стамуліс очевидно подавав до штрафного, але м'яч залетів за комірець воротарю. Олександрія за сукупністю моментів на нічию награла і врешті врятував команду той, хто це вже робив у поточному сезоні, Хусейн Туаті, який не зустрів опору у центрі поля та наважився на дальній удар, який був точним. Тож команди видають нічию та залишаються на 12-му і 13-му місці відповідно. Додамо, що на момент запису цього відео ще грають Карпати та Епіцентр, а Кудрівка і Металіст 19-25 свій матч проведуть у понеділок. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а далі ненадовго повернемося до футбольної суботи, конкретно до розташування «Динамо», де, здається, конфлікт Ярмоленка і Шовковського набирає нових обертів. Дуже дивний інцидент трапився на післяматчевій прес-конференції. У головного тренера хотіли дізнатися, чи не було або, можливо, чи буде якесь покарання для Ярмоленка, який, якщо виходити зі слів наставника, ледь не самовільно покинув розташування команди. Втім, Шовковський це запитання залишив без відповіді. На пряме запитання журналіста, чи буде якесь покарання для Ярмоленка за його дії, Олександр Володимирович здивовано відповів: за які дії?
Журналіст спробував розвинути цю тему, але його перебив піар-директор команди Владислав Адамович і заявив, що питання по Ярмоленку, цитата, некоректне. Також він попросив говорити суто про матч проти Зорі. Ну і додамо, що у грі з луганською командою Ярмоленко на полі з'явився. Він увійшов у гру на 82-й хвилині. Втім, що цікаво, вже наступного дня, тобто у неділю, «Динамо» сповістило, що півзахисник не зіграє у четвер проти Самсунспора. Офіційна причина – це застуда, втім жодних деталей поки немає. Окрім Ярмоленка, ще п'ятеро динамівців нині поза грою. Шапаренко, Тимчик та Дубінчак продовжують відновлення після пошкодження литкового м'яза, Біловар продовжує лікувати провідний м'яз. Згадали і про Анхеля Торреса, який продовжує курс реабілітації після м'язового пошкодження і нині близький до повернення у загальну групу. Тож, чи зможуть вище перераховані гравці, окрім Ярмоленка, зіграти у четвер, це поки невідомо. Втім, точно відомо, що готовий грати у лізі конференцій Денис Попов, який після матчу проти Зорі доволі відверто заявив про глобальну і системну проблему у своїй команді. Важко сказати, що саме відбувається. Я не можу назвати якусь одну причину. Гадаю, що це вже не випадковість, а закономірність, на жаль, у негативному сенсі. Складно однозначно визначитися, у чому причина таких результатів. Наша чергова нічия, вона рівнозначна поразці. Ну і звертаємося до вас, як думаєте, у чому ж причина безпереможної серії «Динамо»? Ну і на завершення випуску оглянемо інші новини. Тут у нас Віталій Миколенко, тут у нас підсилення для Полісся, а також колишній гравець національної збірної, який розпочинає тренерську кар'єру. Давайте саме з цього ми і почнемо. Екс-гравець національної збірної Денис Олійник повернувся до фінського клубу «Сік», у якому розпочне власне тренерську діяльність. Більше того, Олійник займе посаду одразу головного тренера, щоправда, другої команди, і одночасно буде поєднувати це із роллю асистента в академії. Останнім клубом Дениса в УПЛ був черкаський ЛНЗ, а от у фінському «Сік» свого часу він відіграв аж 4 роки. Віталій Миколенко незабаром може покинути Евертон. Як повідомляє журналіст Руді Галетті, українським оборонцем активно цікавляться європейські команди, особливо представники чемпіонатів Іспанії та Італії. Підігріває інтерес до можливого трансферу Віталія і той факт, що його контракт з Евертоном спливає у червні наступного року. Водночас іриски мають можливість продовжити угоду ще на сезон, тож поки не ризикують втратити Віталія безкоштовно. Ну і до Полісся, за даними татотаке, незабаром повернеться до гри Данило Безкоровайний. Як інформує джерело, він переніс операцію із корекції меніску, і це втручання стало необхідним після контрольного матчу із Колосом 2.
Там Данило отримав травму і поглиблений медогляд показав необхідність операційного втручання. Нагадаємо, Полісся підписало Безкоровайного у червні минулого року, і він одразу отримав травму хрестоподібної зв'язки, тож у сезоні 24-25 награв лише 3 хвилини. У поточній кампанії на його рахунку вже 8 поєдинків. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, вам безмежна подяка. І наостанок попросимо ще раз, підпишіться, будь ласка, на канал, а до відео тисніть на вподобайку. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.